Ви навіть не уявляєте, яку міць отримали Збройні Сили України. Найновіші кулемети, які тільки-но прибули на озброєння, здатні пробивати броню, яку раніше вважали неприступною. У цьому відео ми покажемо вам абсолютно всі кулемети, які зараз є в арсеналі ЗСУ, включно з новими секретними моделями, про які ще вчора не знали навіть експерти. Чим вони унікальні? Чому ворог панічно боїться цієї зброї? Дивіться до кінця, щоб не пропустити найголовніше. Один із найвідоміших та найпотужніших кулеметів, що отримали на озброєння Збройні Сили України, це американський М134 «Мініган». Ця зброя відома своєю фантастичною скорострільністю та здатністю буквально засипати противника шквалом куль. М134 «Мініган» – це багатоствольний скорострільний кулемет, побудований за схемою Гатлінга. Його головна особливість – наявність шести обертових стволів, які приводяться в дію за допомогою електричного приводу. Завдяки цій технології кулемет може стріляти з неперевершеною швидкістю, що робить його одним із найнебезпечніших зразків автоматичної зброї у світі. М134 «Мініган» використовує стандартні натівські набої калібру 7,6 мм, що забезпечує високу ефективність стрільби на середніх та великих дистанціях. Його скорострільність регулюється спеціальним реостатом електроприводу, що дозволяє змінювати темп ведення вогню від 3 до 6 тисяч пострілів на хвилину. Це означає, що за одну секунду кулемет може випустити до 100 куль, що робить його справжнім інструментом знищення ворога. Ця зброя вже показала свою ефективність на полі бою, і в руках українських воїнів М134 «Мініган» стає справжньою м'ясорубкою для ворога. Його потужність та безперервний вогонь не залишають шансів тим, хто наважується кинути виклик українським захисникам. Однією з найпотужніших та найсмертоносніших систем озброєння, яка перебуває на озброєнні Збройних сил України, є шестиствольна автоматична гармата М61 «Вулкан». Це авіаційний 20-мм кулемет, який забезпечує фантастичну швидкострільність і високу ефективність у повітряних боях. М61 «Вулкан» – це справжній монстр у світі авіаційного озброєння. Завдяки шести обертовим стволам та електричному приводу ця гармата здатна випускати від 4 до 6 тисяч пострілів на хвилину, що робить її неперевершеним інструментом знищення. Вона працює за принципом Гатлінга, подібно до легендарного М134 «Мініган», але використовує значно потужніші 20-мм боєприпаси, які можуть легко пробивати броню та знищувати повітряні і наземні цілі.
Українські повітряні сили активно використовують М61 «Вулкан» у бойових операціях. Ця гармата є основним озброєнням винищувачів F-16, які стали важливим доповненням до українського парку бойової авіації. Грудень 2024 року став історичним моментом, коли український пілот винищувача F-16 збив одразу 6 ворожих ракет за допомогою М61 «Вулкан». За словами льотчика, для знищення кожної ракети було потрібно всього по дві короткі черги. Це вкотре доводить унікальну точність та потужність цієї гармати, яка дозволяє українським захисникам ефективно знищувати навіть найнебезпечніші повітряні загрози. М61 «Вулкан» – це не просто зброя, а справжній символ авіаційної переваги. У руках українських пілотів ця шестиствольна гармата стає грізною відповіддю на будь-яку загрозу в небі. Один із найпотужніших та сучасних кулеметів, який стоїть на озброєнні Збройних сил України – Heckler & Koch МГ5. Це високоточна німецька зброя, яка з'явилася у військах відносно недавно, у 2016 році. Його головна перевага – універсальність. МГ5 може працювати як із патронною стрічкою, так і з барабанним магазином, що робить його надзвичайно зручним у різних бойових умовах. Але це не все. Солдати особливо відзначають швидку заміну ствола, що дозволяє не витрачати дорогоцінні секунди у бою. Приклад має ергономічну конструкцію, що мінімізує віддачу і забезпечує точність навіть при тривалій стрільбі. Збройні сили України вже отримали щонайменше 100 таких кулеметів, і це лише початок. За повідомленнями у ЗМІ, в одному з пакетів військової допомоги від Сполучених Штатів Америки Україна могла отримати ГАУ-19 – американський триствольний великокаліберний кулемет. Ця зброя створена за схемою Гатлінга, подібно до М134 «Мініган» та М61 «Вулкан», проте використовує значно потужніші боєприпаси калібру 50 БМГ 12,7 мм. Завдяки цьому ГАУ-19 має надзвичайну пробивну силу і здатен ефективно знищувати як піхоту, так і легкоброньовану техніку. Однією з головних переваг цього кулемета є регульована скорострільність. Він може випускати від 1 до 2000 куль за хвилину. Така швидкість дозволяє вести щільний вогонь по противнику, знищуючи його цілі з ефективної дальності до 1800 метрів. Через значну вагу та високий темп стрільби ГАУ-10-9 зазвичай встановлюють на наземну бронетехніку або військові вертольоти. У США цей кулемет активно використовується на ударних гелікоптерах H-6 Little Bird, бронемашинах та навіть на деяких морських платформах. Чи отримала Україна ці кулемети? Питання, яке поки що залишається відкритим. Офіційної інформації про передачу ГАУ-19 у публічному просторі не з'являлося. Однак є припущення, що якісь українські пташки вже могли отримати таке посилення.
Якщо це так, то ворогу варто очікувати ще більш нещадної та ефективної відповіді з українського неба та землі. Один із найкультовіших великокаліберних кулеметів, який перебуває на озброєнні Збройних сил України, це легендарний Browning М2. Українські воїни опанували цю грізну зброю ще в перші місяці повномасштабного вторгнення, і з того часу вона залишається надійним інструментом нищення окупантів. Лише уявіть, цьому кулемету понад 100 років. Його розробили ще у 1921 році, і з того часу він не втратив своєї ефективності. Browning М2 використовує потужні патрони калібру 12,7 мм, які здатні пробивати легкоброньовану техніку та вражати ворога на великих відстанях. Ця зброя досить важка, без станка вона важить 38 кілограмів, а з ним усі 58. Через значну масу Browning М2 найчастіше встановлюють на бронетехніку або спеціальні вогневі позиції. Його міць дозволяє не лише вести щільний вогонь по живій силі противника, а й знищувати техніку, завдавати серйозних пошкоджень укріпленням та навіть працювати по низьколітаючих повітряних цілях. Попри свій поважний вік, Browning М2 залишається однією з найефективніших важких кулеметних систем у світі. Його безвідмовність та руйнівна сила вже понад 100 років доводять свою ефективність на полі бою, а в руках українських воїнів він стає справжньою зброєю відплати для окупантів. Українські захисники також використовують сучасні турецькі кулемети Canik М2 QCB, які були створені на основі легендарного великокаліберного кулемета, але отримали низку важливих удосконалень. У порівнянні з перевіреним часом американським ветераном, турецька версія має значно покращену ергономіку, що робить її більш зручною у використанні навіть у найскладніших бойових умовах. Конструктори подбали про оптимальне розташування елементів керування, що дозволяє військовим швидше реагувати в екстремальних ситуаціях. Однією з ключових переваг Canik М2 QB є спрощений механізм заміни ствола, що дозволяє значно скоротити час технічного обслуговування та підвищити бойову ефективність. Це особливо важливо під час інтенсивних боїв, коли кожна секунда може стати вирішальною. Ще одне важливе покращення – збільшений ресурс механізмів, що забезпечує високу надійність зброї навіть у найсуворіших умовах експлуатації, таких як пил, бруд, сильний дощ чи мороз. Турецькі інженери також додали рейки Пікатінні, що дозволяють легко встановлювати різноманітні аксесуари, включаючи оптичні та коліматорні приціли, тактичні ліхтарі та лазерні вказівники. Ще однією значною перевагою є менша вага у порівнянні з американським прототипом. Це робить кулемет більш мобільним, особливо при встановленні на легку бронетехніку або мобільні платформи.
На озброєнні Збройних сил України також знаходяться бельгійські кулемети ННМ – одна з найнадійніших та найпоширеніших кулеметних систем у світі. Ця зброя була розроблена у 1958 році на основі газовідвідної автоматики та використовує стрічкове живлення. FN MAG розрахований під стандартний натівський набій калібру 7,6 мм, що забезпечує йому високу точність, надійність та універсальність у використанні. На відміну від великокаліберних кулеметів, FN MAG має відносно невелику вагу, що дозволяє переносити його одному бійцю, що робить цю зброю ідеальною як для мобільних груп, так і для використання у складі піхотних підрозділів. Окрім FN MAG, Сили оборони України також отримали американську модифікацію цього кулемета М240, який був розроблений для потреб армії США та отримав низку покращень. Основні вдосконалення М240 включають модернізовані матеріали, що роблять кулемет ще більш стійким до зносу та екстремальних умов, покращену ергономіку, що підвищує зручність використання для стрільців, адаптацію для встановлення сучасних прицільних систем, включаючи рейки Пікатінні, що дозволяють встановлювати оптику, лазерні вказівники, тактичні ліхтарі та інші аксесуари. Можливість встановлення на бронетехніку, вертольоти та кораблі, що робить його універсальним у бойових діях. Як FN MAG, так і його американська версія М240 вже довели свою ефективність у багатьох збройних конфліктах і продовжують служити надійною зброєю для українських захисників у боротьбі з ворогом.